Ну і наостанок хотів би запропонувати публікацію в польській газеті «Виборчій». Там журналіст Вацлав Радзівінович, який добре знає ситуацію і в Україні, і часто буває в Росії, пише про нечуваний досі випадок. Слідчий комітет Росії розпочав слідство за фактами злочинів проти цивільного населення на Донбасі українському. Російський слідчий комітет розслідує злочини українських військових на українській території.
Угу. Це досить цікава історія, насправді.
Та, ну, власне,
Це все одно я собі так уявляю, щоб Польща там, наприклад, чи там, я не знаю, ті ж Сполучені Штати розглядали, що українці в себе там роблять. Ну, дивно, дуже дивно.
незрозуміла взагалі логіка цих дій і логіка дій тих слідчих, які порушували цю справу, і юридичні наслідки цих дій. Тому що територія юрисдикції Слідчого комітету Російської Федерації, вона зовсім інша, і вона в рамках, в кордонах Російської Федерації, і це визнано світом. Проте, як каже польський журналіст, поклади нахабства в Росії невичерпні. І цим, власне, і пояснює такі дії, неадекватні дії російських слідчих.
А як це можна пояснити, принаймні, з точки зору російського законодавства? Тому що я не знаю про жодну країну в світі, де б можна було розглядати це таким чином. Можна розглядати, наприклад, з точки зору міжнародного суду, тобто якийсь міжнародний арбітраж, який збирається і говорить про те, що ось в цій країні там щось сталося, давайте розслідувати, хто це зробив. Чи це, наприклад, президент вбиває своїх людей, чи це ще хтось щось робить. Але так, щоб одна країна з іншою, тим більше в яка в зв'язку абсолютному, це
Ну, ті випадки, які мені спали на думку, коли я читав цей матеріал в газеті «Виборчій», це арешт американськими військовими панамського диктатора Нор'єгі. Його тоді американська влада звинувачувала у причетності до наркотрафіку, у постачанні наркотиків з Південної Америки до Сполучених Штатів.
було.
Його американські військовослужбовці висадилися в Панамі, його заарештували, доправили до Сполучених Штатів і засудили на тривалий термін. Здається, цей термін уже закінчився, але потім видачі Нор'єги вимагала якась ще одна країна. Тож, ну, подібні випадки траплялися. І ще можна згадати ситуацію із іракським диктатором Саддамом Хусейном. Правда, його судили на території Іраку, але ну, це стало можливим лише внаслідок інтервенції сил на чолі з американськими військовими до Іраку, і його заарештували і судили. Ну і, звичайно, якби не військове втручання американців та західних країн, то певна річ, що Хусейна би не засудили. Тож,
Але тоді дивна ситуація виходить, тому що Росія вводить свої війська. При тому це ж оця фраза Лаврова, коли дайте нам спокійно вивезти. Там нікого немає, але дайте нам вивезти їхні тіла, яка ходить оце по інтернету. Але з іншого боку, виходить, вони вводять своїх людей, які розпалюють там цю обстановку, і в результаті потім, якщо якийсь опір йде, то ті люди, які чинять опір, вони ж і є винуватими.
так, використання найманців російських на українській території не викликає жодних заперечень у правоохоронних так званих органів Російської Федерації. А якщо українці чинять спротив неоголошеній агресії, то це призводить до того, що порушуються кримінальні справи. Це, звичайно, цинізм з одного боку, а з іншого боку, це смішно. Хоча це можна трактувати, звичайно, як тривожний сигнал. Можна припустити, що це робиться із прицілом на військове вторгнення російських військ до України і в подальшому репресії проти українських військових, українських правоохоронців, українських патріотів, врешті.
Тобто якась передумова, така і легітимація цих дій, які вони хочуть здійснити в майбутньому.
Ну, принаймні, як привід для того, щоб здійснити правосуддя, треба зайти військовою силою і захопити тих людей, яких вони звинувачують у начебто злочинах проти цивільного населення.
Ну, хоча будемо сподіватися, що цього не буде, тому що зрозуміло, що ситуація, принаймні, мені здається, для міжнародної громадськості є досить, досить очевидною, і як би Росія не намагалася це пояснити, вже просто втомлені її слухати всі.
Так, очевидно. І польський журналіст радить слідчим з Росії поговорити про злочини проти людства із генералом Трошевим, який очолював російський контингент на Північному Кавказі в часи чеченської першої і другої чеченських воєн. Тоді дуже багато, ну, є цифри різні, але називають 300-400 тисяч людей, мирного населення, саме російських громадян, знищених російськими військовими.